Не нервується, боже, ну ще раз кажу, ну прийшли, щось розповідають, ну це смішно. Засновник. Засновники були, це особи були, які його створили, і вас там не було. Засновником був і керівником депутат, який умудрився проголосувати за рішення про передачу оренди цієї земельної ділянки, якого не притягнули до адміністративної відповідальності за корупційні дії у зв'язку з закінченням строків притягнення до відповідальності, які склалось 3 місяці. Ми все це зараз піднімемо, за всім ми розберемось.
А что вы раньше с этим не боролись?
Макс, Макс,
Ви багато чого.
Ну, вы же это.
Ми сьогодні розберемось. Ми в кінці побачимо, хто буде сміятися. 100%. Я думаю, якраз наша мета буде дійти до того, щоб у вас цієї земельної ділянки взагалі не було.
Давай.
Питання в тому, що ви привласнили об'єкт, поверніть його, і питання закінчено.
Слушайте, мы вышли к вам с предложением.
з яким?
Оценили объект, готовы возместить его стоимость.
А як ви її оцінювали? Як?
Без
Оценщик оценил.
Як? Без секції?
секції, як це?
Какой без секции?
А я, ну що?
Даже сам пан Радчук сказав, що виписувалися на коліні.
Слушай, это все подмена понятий.
Раз не рада, тут знаходиться.
Вы потом увидите, что просто неправильно назвали секцию и все.
Так для чого ми цю дискусію взагалі ведемо?
І неправильно назвали проектні документації, бо подавали на першу, другу, і все
Оценили то, что было по факту.
Потім переробите, як говорити.
неправильно надали.
Нет, мы оценили то, что было по факту. Он предлагает возместить стоимость этого объекта.
А може в тій, що ви не вказали, там вже 9 поверхів було. Ну перша, друга є, а третя?
Ну, исследование.
Ну третя, може, з 9 поверхами стояла. А ти докажи, що не було.
Сань, Сань,
Так вона не врахована.
Я пытаюсь найти с вами конструктив, но
для чого вам Київ?
Ми питалися знайти конструктив разів 5.
Все, з вами конструктив закінчився.
Вместе з Радчуком ми збиралися.
ну, хорошо, а вы считаете, что мы должны...
Дивіться, вам таке враження, що взагалі по барабану що говорить?
Заявил иск? Заявил. Не-не, подождите, не по барабану.
Вам все одно, аби щось говорить. А поясніть 10% прибутку від об'єкту і 500 квадратних метрів.
Войцешук заявил иск. Ну, вот видите,
Це що?
Ну хай сміються, Макс.
дело не в
Ні, ну
Хай собі сміються.
этом, но они же вас обманут, кто там реально
все. Ого!
Ми вже давно розібралися, хто нас обманує, не переживайте.
Ого, так ви ж обманюєте, ви ж привласнили об'єкт.
І не треба нам вносити в уші, хто нас обманує.
Дивіться, це ваші ви от просто сидите.
Ми давно вже знаємо, хто нас обманує.
Секунду, секунду.
Те, кто реально платил,
От ви зараз сидите і думаєте, оце я затупив, написав в зустрічному позові те, що ми привласнили об'єкт. Блін, затупив. І в заяві про врегулювання затупив, написав, що привласнили об'єкт. Але це ви написали. І ви просто не визнаєте, ви скрізь підтвердили, що ви безпідставно привласнили об'єкт.
что не вы?
Крапка. Я тут читав конкретно, що вами написано.
Ну, то почитайте, ну.
Пропонуємо розірвати договір і за вкладені будівельні матеріали, об'єкт будівництва, який зафіксований в експертизі, відшкодувати кошти.
Ну вы идете путем.
Крапка, це вами написано. Все, ми розберемося, яким шляхом ми підемо.
О,
Все, я краще поспілкуюся з людьми, з вами немає про що говорити.
чего? Ну я же здесь присутствую, да, ты со мной общаться. Что?